Цікаву та дуже корисну річ придумали винахідники Великої Британії – портативну бездротову міні-кавоварку. Тепер можна насолоджуватися улюбленим напоєм і на робочому місці, і під час будь-яких мандрівок. До вашої уваги огляд найцікавіших гаджетів.
Віднині ви можете потішити себе свіжо звареною кавою у дорозі, в офісі або за містом на природі. Кавоварка Сіппі компактного розміру, яка зовні нагадує термос, здатна приготувати ароматне еспресо менш ніж за хвилину. Для роботи пристрою не треба жодних джерел живлення. Усе, що потрібно для приготування улюбленого напою, це гаряча вода, спеціальні капсули для кавомашини і картриджі з вуглекислим газом. Корпус апарата зроблено з анодованого алюмінію, а внутрішнє відділення покрито харчовим пластиком. Камера для води вміщає тридцять п'ять мілілітрів, що достатньо для стандартної порції еспресо. Залита в Сіппі вода проходить спеціальне відділення під тиском з вуглекислого газу, завдяки чому напій отримує ніжну пінку. Одного картриджа вистачить на п'ять-шість чашок кави. Сіппі компактна і повністю поміститься до будь-якої сумки. Автори новинки організували збір коштів на виробництво апарата через майданчик Kickstarter. За попереднім замовленням Сіппі коштуватиме сто двадцять вісім англійських фунтів. Компанія Canon випустила просунуті компактні камери PowerShot джі п'ять ікс та PowerShot джі дев'ять ікс. Обидві моделі оснащено однодюймовим двадцятимегапіксельним сі ем о ес сенсором із заднім підсвічуванням і процесором Digic шість, відповідальним за обробку зображення. Світлочутливість фотоапаратів становить ай ес о сто двадцять п'ять дванадцять тисяч вісімсот, діапазон витримки від однієї двотисячної до тридцяти секунд. Камери знімають відео з роздільною здатністю Full ейч ді з частотою шістдесят кадрів на секунду і мають зйомку фото у форматі RAW, режим Star Mode для зйомки нічного неба і ручне керування. Також є модулі бездротового зв'язку Wi-Fi та, та ен еф сі для віддаленого керування і передавання знятих матеріалів на мобільний пристрій, роз'єм ю ес бі два нуль та інтерфейс ейч ді ем ай. Модель PowerShot джі п'ять ікс має електронний о лед видошукач з роздільною здатністю дві цілих тридцять шість сотих мільйона точок і поворотний дисплей з діагоналлю три дюйми. У камери оптика Canon вісім і вісім тридцять шість і вісім міліметра з оптичним зумом чотири і два. Є власний спалах і хотшот для підключення зовнішнього. Габарити становлять сто шістдесят п'ять на сто вісімдесят на вісімдесят дев'ять міліметрів, вага триста сімдесят сім грамів. Canon PowerShot джі п'ять ікс буде доступний тільки за ціною вісімсот доларів. У моделі PowerShot джі дев'ять ікс нема електронного видошукача і вона оснащена фіксованим дисплеєм, але при цьому має більш компактні розміри і нижчу вартість. Апарат обладнано об'єктивом Canon десять і два тридцять шість міліметра з оптичним зумом три. Габарити дев'яносто вісім на п'ятдесят вісім на тридцять один міліметр при вазі двісті десять грамів разом з акумулятором. Вартість такого апарата п'ятсот тридцять доларів.